Вітаю! Чи робите ви заощадження? Чи є у вас на це гроші? За даними нашої ж статистики, сімдесят відсотків громадян України нібито живуть від зарплати до зарплати. Хоча, якщо подивишся на те, як живуть громадяни України деякі, то так і не скажеш. У дуже багатьох є гарні автомобілі, гарні квартири, гарні дачі, гарні поїздки, гарний одяг, ресторани забиті. В суботу, в неділю в Києві просто так зайти в ресторан неможливо. Потрібно робити запис. Просто так вам <laughs> скажуть, вибачте, але все зайнято. Заповнений повністю зал. Називається повна посадка. Це при тому, що середній кейс, а, фінансовий прайс, а, коли ви будете в ресторані в Києві, будь-якому, неважливо, це буде а, самий звичайний ресторан, кафе чи щось елітне, це від тисячі гривень. Якщо ви вдвох, орієнтуємося на тисячу гривень. Разом з тим, українці скаржаться, що живуть погано. Грошей немає, зарплати малі, пенсії дуже малі, і на фоні цього всього ми бачимо зростання, зростання продажів різних товарів, послуг і в цілому ріст економіки. Ну, це вже кажуть так нам наші очільники держави. Разом з тим, разом з тим, багато українців, попри те, що велика кількість українців мають гроші, але значна кількість українців живуть не дуже. От прямо дуже не дуже. Навіть в Києві, коли я проходжусь і так заглядаю десь у вікна, балкони, одяг, а, взагалі як виглядають люди. Ну, як виглядають тут важко сказати. Ось нещодавно в Макдональдсі я бачив там людину, вийшла, ну, виглядає так собі, але сів у Range Rover і поїхав, хоча реально виглядає не дуже. Тому все як у Булгакова, знаєте, по костюмчику судити не можна. Так от, багато українців живуть погано. Погано, і це м'яко кажучи, дуже багатьох пенсіонерів від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії ніяк не виходить, доводиться економити. І доводиться економити на всьому, буквально на всьому, на якості продуктів, на одязі, на тарифах, взимку навіть не топлять хати для того, щоб не платити багато. І от на фоні цього всього ми бачимо, як живуть українські чиновники, як живуть українські олігархи, як живуть українські, ну, багато хто бізнесмени, особливо десь наближені до влади. І ми не розуміємо, чому так відбувається, чому такий, така несправедливість соціальна, і чи можлива вона, ось ця справедливість. Ну, можна, звісно, взяти все в державі і поділити. Пам'ятаєте рецепт Шарікова?
з собачого серця. Взять все і поділіть. Ну, воно теж не працює, тому що взять все і поділити, тоді виникає питання, а хто буде робити нам з вами кафе, ресторани, магазини, закупки, нові товари, нові послуги, нову техніку, хто, хто буде в це вкладатися? Люди, яким роздати гроші, не будуть в це вкладатися, просто їх проїдять. А що робити? Що робити в державі для того, щоб забезпечити людей гідністю? Ну, відповідей не так багато, але вони є. Перше, це дати людям якісну освіту. Не дурити їх у школі, не розповідати їм, що вони чудові, різнокольорові і все досягнуть обов'язково, тільки якщо будуть мати власну точку зору на все підряд. Хибну, але власну, це головне. Освіта. Друге, це рівні правила, для всіх рівні правила. Не так, що син чиновника має все, а твоя донька буде довго битися лобом об стіну, поки не зустріне щось, когось, ну або не розіб'ється вже повністю по дванадцять, по тринадцять, по п'ятнадцять годин на роботі. Буде ходити на різні курси, тренінги і будуть впарювати, як вона повинна вчитися, себе удосконалювати, у неї не буде сім'ї, дітей, буде, будуть проблеми з чоловіками, тому що постійно на роботі, постійно незалежна, постійно і так далі. А у доньки е, якогось чиновника буде все. І донька чиновника навіть в тридцять років буде себе поводити як сімнадцятирічна, безтурботна, а, з подорожами, з усім. Але це не стосується тебе, це не стосується твоєї сім'ї. Тому що є несправедливість. Несправедливість. Комусь можна все, а комусь не можна нічого. Як вийти з цього кола, я особисто не знаю. От коли я побачив молодь, яка вийшла протестувати проти там, зменшення повноважень антикорупційних органів, мені було цікаво, от у них як життя складається, от як вони себе почувають, ким вони працюють, чи дала їм цю роботу держава, чи дала держава їм гарну освіту, чи дала держава їм право навчатися, жити, чи дала їм держава можливість купити собі нерухомість, чи усунула держава негативні фактори, які зменшують потенціал людини, яка працює. Ну, питання ці ніхто не ставив. Питання стосувалися іншого, це інше стосувалось і інше цікавило молодь. Все інше було за межами уваги. Ми чомусь так хочемо з вами думати про якесь дуже велике і соромимось, напевне, запитати про звичайне, про матеріальне, про звичайний побут, про те, як ви живете. І, на жаль, багато українців живуть бідно. Як подолати цю бідність? Рецепти є, ще раз повторюю, але немає політичної волі. Немає, тому що ви роз'єднані. Немає тому, що багатих бідність інших людей не стосується, а бідні не намагаються піднятися з своїх умов. Бідні просто шукають якогось е, якусь людину або якогось феномену, якогось чуда, яке прийде і скаже, все треба взяти і поділити. Пораджу одне: не будьте пасивними, читайте книги, поменше дивіться телевізор, здобувайте якісну освіту. Не працюйте не за спеціальністю, якщо можете. Підписуйтесь на правильні канали. Не агресуйте. Не ведіть анонімне життя в соціальних мережах. Воно вам абсолютно не потрібно. Воно нічого вам не дасть. Не розтрачуйте енергію на негатив. Будьте тільки позитивними. Притягуйте позитив. Це дуже важливо. Поменше думайте про інших. Побільше думайте про себе і про свою країну. Будьте патріотами своєї країни. Не дозволяйте витирати об вас ноги. І все у вас буде. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.